Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 11 листопада, 992 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують кожного вечора випускати іранські мопеди. Вчора випустили 79, і цього разу не на Одесу, а на Миколаїв. Було близько 6 мопедів. Загалом по всій Україні збили 39 мопедів, 30 впали на відкритій місцевості і 3 полетіли на Білорусь. Давненько такого не було. І були прильоти, на жаль. В Миколаєві дрон влетів в п'ятиповерхівку житлову, і вже відомо про 5 загиблих людей та більше 20 травмованих. Також ще зранку росіяни обстріляли балістичними ракетами Запоріжжя та Кривий Ріг. І в кожному місті, на жаль, є загиблі люди, бо росіяни, як завжди, б'ють по цивільним. Ну і минулої доби ще збили 2 керовані авіаційні ракети на сході України. А сьогодні зранку росіяни ще піднімали стратегічну авіацію. Та в Україні ввели превентивні відключення світла, бо була дуже висока вірогідність російського ракетного обстрілу по енергетиці. Це було десь у 7 годині, ну і в 8 десь світло вімкнули. На Миколаївщині збито 5 дронів під час нічної дронової атаки. І в районі Очакова були артилерійські обстріли, цього разу не FPV. Є трохи руйнувань, жертв серед цивільного населення немає. На Херсонщині також тривають російські обстріли, там, на щастя, нема загиблих, але є одна травмована людина. Ну і також дрони продовжують летіти на Росію. Цієї ночі долетіла аж до Саратовської області. Але ми чекаємо відео смачних пожеж та вибухів на Росії. І дочекаємось. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.